Вітаю, друзі, я Олексій Чепурко. Вже кілька днів полтавці потерпають від неприємного смороду, який накрив практично все місто. В чому проблема? Проблема в тому, що філія, полтавська філія Стасівської птахофабрики таким чином утилізує відходи, тобто екскременти птиці вивозить на поля і з одного боку удобрює ці поля, з іншого боку займається утилізацією. Я звернувся до контролюючих органів з запитом про перевищення шкідливих відходів повітря, на що отримав відповіді, що всі норми дотримані і з шкоди з життю і здоров'ю полтавців ці відходи не наносять. Юридичні норми всі дотримано, але не може бізнес тримати в заручниках практично трьохсоттисячне місто. І тут має влада знайти компроміс. Зараз ми домовлялися з цим підприємством про те, що вони ці екскременти птиці вивозили не за день, не за два, а розтягували в часі. Там на два, на три тижні. Таким чином не було високої концентрації неприємного запаху. Цей раз чомусь влада з підприємством цим не проговорила, і фактично ми всі тепер майже тиждень, вибачте мені, нюхаємо всю цю історію, і це абсолютно не добре. Тому зараз я хочу дати просто пораду нашим міським керівникам. Ви зв'яжіться з цим підприємством і домовтеся, щоб наступного разу все-таки була ця історія розтягнута в часі. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних ефірах.